За оцінками Міжнародної організації праці, наразі 21 мільйон людей у світі є жертвами примусової праці. Військові дії, нестабільність економіки, мобільність населення, трудова міграція, збільшення безробіття сприяють поширенню експлуатації людини та роблять вразливі соціальні групи ще вразливішими. Ця проблема особливо актуальна для України. У зв'язку з російським вторгненням майже 8 мільйонів українців та українок стали біженцями. Серед них переважно жінки та діти. Через війну майже 5 мільйонів людей вже втратили роботу, а кількість вакансій скоротилася удвічі. Примусова праця має дві сукупні ознаки: примус до роботи та загроза покарання за відмову виконувати її. Вона може набувати різних форм: погрози і залякування, поневолення чи утримання особистих документів, спекуляції із виплатою зарплатні, використання понаднормової праці без належної компенсації та інші форми. Будь-яка примусова праця є злочином за українським та міжнародним законодавством. Окрім того, що для бізнесу експлуатація людей означає кримінальне переслідування, це також ризики репутації, заборони співпраці у певних країнах чи з багатьма компаніями, які очікують відповідності критеріям соціальної відповідальності та прав людини. Під ризиком для таких компаній і будь-які інвестиції.
Війна змінила все. Через неї багато українців залишилися без роботи. Зросла кількість зайнятих в тіньовому секторі економіки і значно зросли ризики використання примусової праці. Ми проти того, щоб заробітна плата використовувалась як форма примусу до праці. При цьому форми оплати праці, які не дають можливості припинити трудові відносини, є неприпустимими. Будь-яке навчання, освіта або підвищення кваліфікації не може бути в подальшому використано роботодавцем для того, щоб утримати працівника на робочому місці або змусити його компенсувати ці витрати. І це в майбутньому дозволяє вступити в нормальні відносини без жодних ознак примусової праці.